Слава Україні, котики. Е, є така штука, я думаю, з нею стикався кожен, хто користується шуруповертами з швидкознімним патроном. Коли тобі треба міняти періодичні інструменти, м, теоретично дуже все логічно виглядає. Тут, допустимо, в тебе бітка там на P H два, е, сюди зняв, поставив там якусь е, головку чи, чи щось типу того. Але виявляється, все придумано до нас, е, і розумні люди зробили таку штуку. Е, Це аля для шурупокрутів титан, але м, універсальне, універсальне посадочне місце десять міліметрів, таке саме, як у мого Дніпра. Це дванадцятивольтова якась там древня серія, але, ну, досить, досить добре працює до сих пір. Е, Замість нашого стандартного патрона, вона трошки коротша, е, ставиться оця приблуда. І тепер ми маємо Quick Fix. Клац. Треба поміняти. Поміняли. Вещь же ж. Ціна чотириста гривень.